П'ять правил щасливих стосунків. Стосунки є важливою частиною нашого життя. Ми будуємо наші стосунки з батьками, друзями, коханими, але це не завжди легко. Як бути щасливим у стосунках? У нас є кілька порад. Перше. Вчіться спілкуватися один з одним. Спілкування – це ключ до гарних стосунків. Важливо розуміти один одного і чітко пояснювати, чого ви чекаєте. Друге. Знаходьте час один для одного. Ви можете сходити в кінотеатр, в кафе, погуляти разом. Так у вас з'являться нові позитивні спогади, які ви пізніше будете згадувати разом. Третє. Відпочивайте один від одного. Важливо працювати над пошуком балансу між проведенням часу спільно і окремо. Якщо ви знайдете цей баланс, у вас не буде проблем у стосунках. Четверте. Менше конфліктуйте. Конфлікт може бути частиною здорових стосунків, але також важливо не заходити задалеко. Краще перестати сперечатися і, якщо це потрібно, почати цю ж розмову пізніше, але вже без емоцій. П'яте. Будьте чесними. Чесність дуже важлива у стосунках. Не слід говорити неправду, якщо ви плануєте бути разом, бо рано чи пізно ваш партнер все одно про все дізнається.